Тобі.
Блажені в ті дні вставши, Марія пустилась швидко в дорогу. Гірську околицю місто Юди увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слуги своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулась додому свого.
Тобі, Господи, слава Тобі.